п'ятдесят
Це в туалеті пружина.
п'ятдесят сьомої позачергової сесії Димерської селищної ради. Дякую. Слава Україні! У нас три питання. Чому ми взагалі зібрались? Це безпосередньо головне рішення, це про внесення змін до нашого рішення про затвердження бюджету. Марина, коротко, про що, про що мова?
Коротко, тут а, на- направляються три субвенції, нам ще виділили.
Які саме і на що?
На, е, значить, на молодь на містечко двісті тридцять п'ять тисяч двісті сімдесят сім і на харчування е, там від ООН, від ООН, получається, м, п'ятсот.
Перші четверті? Ну, перші четверті, так? Да?
Да, перш, да, там перші, четверті, початкові, вони е, там різні субвенції, але
Яка загальна сума?
п'ятсот два двісті це ООНовські і е, два мільйона триста двадцять сім дев'ятсот це е, з- з- держав, субвенція з державного бюджету, да, на перше, четверте.
Ну, це на перші четверті, так. Да.
Ну, тобто, і все. Ну, поки, бо вона тільки в п'ятницю.
Угу. Друге, це у нас питання про залучення гранту від НЕФКО. Це ми уповноважуємо Вячеслава Миколайовича на підписання документів. І програма по соціальному напрямку по супроводу із ветеранів і членів їх родин. Ну, в принципі, весь порядок денний. Зауважень доповнень немає.
Немає.
За основу, в цілому, за схвалення порядку денного.
Іваник.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кучеренко. Мартинко за. Петльович. Станкевич.
Цапук.
За.
Ісаюк.
За.
Мельниченко Наталія онлайн за.
За.
Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Бабинець. Відсутній. Башлик.
За.
Чиж. За онлайн.
За.
Арестова.
За.
Кальченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій за онлайн. Левковець.
Дякую. Перше питання про е, внесення змін до рішення про бюджет, то що ми проговорили з урахуванням коштів.
п'ятнадцять за.
А, ну, це три, дві харчування, одна модна, все, да?
Да, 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 поки да.
Угу. З урахуванням наданих субвенцій місцевого бюджету. За основу в цілому.
Курганник. Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко.
За.
Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич за. Цапук.
За.
Ісаюк.
За.
Мельниченко Наталія за. Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж онлайн за. Арестова.
За.
Кальченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій онлайн за. Левковець.
За.
Дякую. Про внесення змін до рішення про залучення гранту від НЕФКО для фінансування проекту відновлення об'єктів тепловодопостачання і водовідведення на території Димерської громади, те, що ми говорили про підписантом уповноваженого Вячеслава Миколайовича. У нас Люда Іванова і Вячеслав Миколайович. Ну, була Лілія.
Курганник.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кушніренко.
За.
Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич за. Цапук.
За.
Ісаюк.
За.
Мельниченко Наталія онлайн за. Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж онлайн за. Арестова.
За.
Кальченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій онлайн за.
За.
Левковець.
За.
Дякую, прийнято рішення. І по програмі супроводу ветеранів і членів їх родин. Валя, тут два слова розкажи нам, що передбачає, чи це технічно, чи це вона дійсно буде у нас, ну, робоча.
М, Сподіваюся, що все-таки це коли-небудь у нас запрацює на повну, на, на, на повну потужність. Зараз о, уряд спільно з президентом розробили стратегію, і відповідно до цієї стратегії розвитку ветеранської політики треба затвердити програму е, соціального супроводу ветеранів, е, демобілізованих осіб та членів їхніх родин. Е, Програма
А ми, до речі, про це говорили недавно, пам'ятаєш?
Е, Програма соціаль-, е, соціального більше напрямку, е, стосовно профорієнтації, с-, стосовно грантових заявок. Ну, в принципі, е, на двадцять п'ятий рік фінансування навіть не прошу. <laughs> Ну, якось.
Ну що, подивимося, що
Ну, будемо бачити, да, будемо виходити, але е, ну, хочеться бути максимально готовими до того, що, щоб виконувати всі завдання, першочергові завдання від президента і від уряду стосовно розвитку ветера-, ветеранської політики в громадах. Дуже хочеться е, все-таки, щоб двадцять п'ятий рік подарував нам ветеранський простір у громаді, і ми були до цього готовими.
ну, подарувати, я не знаю, але з Буковським Романом Володимировичем говорили, то обіцяв посприяти виділення коштів на нашу громаду для створення ветеранського хабу. Це ось.
То це ж уже, це просто треба правильно загадати бажання.
Ну да, і ну, говорили раніше до, до того, чим ти загадав. І Поплавський Володя був присутній десь неділі дві назад, ну побачимо, до нового року
Я і Ольгі Михайлівні писала так само.
Угу.
І у Міністерство ветеранів ми зареєстрували і заявку, і листа направили їм. Ну, намагаємося.
Світлану Кушнір на цей напрямок теж підключимо, буде займатися. За основу в цілому.
Іваник.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кушніренко.
Олександр Іванович пише, що не може підключитися.
Мартиненко. За. Петльович.
Ну, що вона є, тільки вона ми е, включила.
Станкевич. За. Цапук.
За.
Ісаюк. Мельниченко Наталія онлайн. За. Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Харченко.
За.
Морга. Мельниченко Юрій онлайн за. Липовець.
Дякую. Вичерпали порядок денний. Ну що, зараз ярмарок, долучаємось до... На котру, Марина?
На десяту.
Зараз хлопці допоможуть.
А депутати підуть парти носити. Не я сама тягати буду.
Ні, ні, ну депутати гроші тратять, а хлопці поможуть із парками. Це я теж розумію.
Исчезає.
Ну, на сьогодні все. Всіх з наступаючим. Оголошуємо завершеним сьогоднішнє засідання.
Слава Україні!